Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би показати вам знов, як на мою думку, дуже цікаву і гарну форму писанки Олега Михайловича «Динька». Багато хто запитує мене в коментарях, який би виноград ви радили посадити в себе на ділянці. От саме цю гібридну форму, одну із яких би я радив посадити на своїй ділянці. Чому саме так? От дивіться, який вона має гарний колір. В цьому році, бачите, набрала вона, її треба освітлювати, тоді набирає такий рожевий колір гарний. Ягода запилена на неї десь грамів, ось бачите, фрагмент зірвався. От запилена ягода буде отака, це десь грамів десять, можливо навіть дванадцять буде грамів. Зазвичай ягода буває трохи дрібніша, там вісім-десять грам. Оце буде е, така десь ягода і більша. Грони в неї бувають різні по розміру. В цьому році от такі грони невеликі по розміру. Я залишив усі. Це п'ятирічний корневласний кущ. Тут залишилося, і я по дві гронки невеликі, бачите, залишив. То, що опилення було просипалося, опилення, бачите, таке не дуже в цьому році на ній гарне, але зазвичай опилення дуже гарне на ній. Чому б я радив її посадити на ділянці? Перше, це її ранній термін дозрівання. Друге – урожайність. І третє, як на мене, саме основне, це смакові. Квітковий присмак без муската. Я вже третій рік її підряд знімаю саме на цій ділянці біля будинку. Це п'ятирічний корневласний кущ. Сила росту тут велика. Хтось показує, що в неї є перегін гребеніжки. Я думаю, що там щось застосована якась неправильна якась агротехніка, тому що е, вже багато років я вирощую, у мене шість корневласних кущів і багато прищеп диньки зроблено. І вони на будь на якому формуванні не показує, жоден раз у мене перегіна гребеніжки не було. Хто захоче подивитися минулорічний ролик про диньку, там я показав корневласні кущі з навантаженням. На цьому, у цьому році на цьому кущу вісімдесят грон. Ось дивіться, вона починається. Отут за аватаром схована. І рухається на шість метрів. Давайте подивимося навантаження. шість метрів зайняв кущ. Ось давайте далі. Тут трошки ефекту я показував. О М писанки Олега Михайловича. Вона трошки пізніше йде за ефект О М. Ось бачите, і доходимо. Ось тут, бачите, на кінці трохи вже більші грони. І ось закінчується аж тут. На сонечку ми перейдемо, покажемо, як вона виглядає, бо в затінку це не, не видно. От дивіться, гребеніжка. Тут не може питань взагалі ніяких бути по перегибанню. Це не Преображення Крайнова, яке має таку проблему. Тут такої проблеми немає взагалі.
Я ж кажу, по смаковим це, як для мене, це для сім'ї, для продажу один із, одна з лідерів по продажу і по смаковим. Да, ще отакі грони не готові при такому навантаженні. Менші грони там на початку вже будемо зрізати. Сьогодні на свято також зріжемо, покуштуємо. Отакі гроники вже готові. Бере вона отаку, бачите, має, я вже показував, чому її назвали динькою. Такі ребра у неї. Консистенція м'якоті в неї мармеладна, дуже ніжна шкірка. От така, таку має воно структуру, вона зрощена з м'якоттю, бачите, і зовсім не видно. Але смак, хто пробував диньку, зі мною буде згодний, що це одна із смачних ягод, яка не має мускатів, але квітковий присмак там. Дуже хтось його пробує, це, хтось його помилково путає з мускатом. Це не мускат, а щось таке дуже-дуже смачне і дуже, як на мою думку, приємне. Це, я кажу, для мене це одна із лідерів у Олега Михайловича форм. Зараз ми ще зайдемо на ту сторону, я покажу, як вона виглядає на сонечку. Прервемося. Перейшли ми, бачите, я хочу показати, як вона виглядає на сонечку. От дивіться, як вона забарвлюється гарно. Ось дивіться, як вона виглядає. Я не знаю, наскільки камера передає її колір. Тут такий колір дуже гарний. Ось дивіться, далі зараз пройдемо. Да, тут частково листя я залишив, ну, тому що так, у мене там з тієї сторони, дивіться, як вона виглядає. Я кажу, дуже гарна форма. Я вважаю, що це форма на роки, і вважаю, що це одна з найкращих форм. У Олега Михайловича дуже багато гарних форм. У мене їх теж є на ділянці. Ось дивіться, як вона виглядає на сонечку. Це просто, я ж кажу, шедевр, який повинен бути в кожного. Хтось каже, що рекламую. Так, оце можна рекламувати сміло. Тому що воно варте уваги по своїм сукупністю своїх позитивних характеристик. Дякую за перегляд. До побачення.